Дорогі студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Скелет тулуба. Скелет тулуба утворюють, запам'ятовуємо, хребтовий стовп, колумна вертебраліс і грудна клітка кавеа торацис або торакс. Хребтовий стовп. Хребтовий стовп дорослої людини складається з двадцяти чотирьох вільних хребців, крижової кістки та куприкової кісток. Вільні хребці. Вільні хребці поділяють на шийні, їх є сім хребців, грудні дванадцять хребців, поперекові п'ять хребців. Крижова кістка представлена п'ятьма крижовими хребцями, що зрослися між собою, а куприкова кістка, вона складається з е, трьох-п'яти зрослих куприкових хребців. Грудну клітку утворюють дванадцять пар ребер з відповідними грудними хребцями та груднина. Загальні риси будови вільних хребців. Хребець вертебра складається з тіла хребця, корпус вертебре, тіло хребця, корпус вертебре, корпус вертебре, дуги хребця, аркус вертебре, ось дуга хребця, аркус вертебре, і відростків хребця, процесус вертебре. Ось у нас відростки хребця, процесус вертебре. Тіло хребця звернене вперед і є його опорною частиною. Ззаду від тіла розташовується дуга хребця. Вона з'єднується з тілом за допомогою двох ніжок дуги хребця. Ось ніжки дуги хребця. Педункулі або педункулюс аркус вертебра. Ось ніжки дуги хребця. Педункулюс аркус вертебра. При цьому обмежується, обмежуючи хребцевий отвір форамен вертебралі.
Отвори всіх хребців складають хребтовий канал canalis vertebralis, в якому знаходиться спинний мозок. На поверхні тіла хребця є отвори для кровоносних судин, це так звані живильні отвори форамена нутріція. Отже, ще раз, з чого складається хребець? Це є тіло хребця, раз, от перше, тіло хребця, тіло хребця, тіло хребця на латині корпус вертебри. Далі, дуги хребця. Ось у нас добре видно дугу хребця, аркус вертебри. Тіло хребця, тіло хребця, воно звернене допереду, звернене допереду, допереду. І є опорною частиною. Ззаду від тіла дуга хребця. Тепер вам потрібно з'єднати тіло хребця і дугу хребця. Ось ми їх з'єднуємо за допомогою ніжок. Ось ніжки. Раз, два. Педункулюс аркус вертебре. Називаються ніжки дуги хребця. Педункулюс аркус вертебре. Зрозуміли? Ось ще ніжки дуги хребця. Педункулюс аркус вертебре. В результаті утворюється у нас отвір, або формується отвір, форамен вертебралі. Отвори всіх хребців складають хребтовий канал, каналіс вертебраліс, в якому знаходиться спинний мозок. На дузі хребця розташовується сім відростків. Ось ще раз дуга хребця, і ви бачите, є відростки. Загальна їх кількість сім відростків. Позаду, по серединній лінії, ось позаду, по серединній лінії розташований непарний остистий відросток процесус спінозус. У фронтальній площині праворуч і ліворуч знаходяться поперечний, е, поперечні відростки. Ось один поперечний відросток і ось дуже добре видно другий поперечний відросток. На латині процесус трансверсус. Отже, ви знаєте, один непарний по центру – це процесус спінозус, і парні поперечні відростки процесус трансверсус.
Догори і донизу від дуги відходять парні верхні та нижні суглобові відростки. Дивимося. Ось бокова проекція. Парні верхній та нижній суглобові відростки. Ось на цьому малюнку ми бачимо верхні суглобові відростки. Отже, є ще парні суглобові відростки, верхні, processus articularis superior і нижні суглобові відростки processus articularis inferior. Основи суглобових відростків обмежують верхню, ось тут буде у нас верхня, і тут буде верхня, верхню та нижню хребцеві вирізки. Incisura vertebralis superior, і ось дивіться, дуже добре виражена incisura vertebralis inferior. Нижні вирізки, як ви бачите, нижні вирізки, вони є глибші, ніж верхні. Ось нижня вирізка. І вона дуже добре візуалізується. Відповідно, при з'єднанні хребців один з одним, ось ми бачимо з'єднання хребців один з одним, нижня і верхня вирізки утворюють праворуч і ліворуч міжхребцевий отвір, форамен інтервертебралі. Міжхребцевий отвір. Ось дивимося, міжхребцевий отвір, міжхребцевий отвір, ще один, ще один. І вище, дуже добре їх видно. Форамен інтервертебралі, міжхребцевий отвір, через який проходять спинномозкові нерви та кровоносні судини. Шийні хребці. Ось ви зараз на слайді бачите шийні хребці. Шийні хребці vertebrae cervicalis. Їх є сім шийних хребців. Позначаються С один, С сім. І вони становлять верхній шийний відділ хребтового стовпа. З семи шийних хребців два верхні, два верхні значно відрізняються від інших, тому їх називають атиповими хребцями. Всі інші хребці побудовані за загальним принципом. Їх тіла відносно невеликих розмірів і мають форму еліпса. Хребцевий отвір великий, трикутної форми. Остистий відросток, як правило, роздвоєний.
На цьому слайді ви бачите бічну та передньо-задню рентгенографії шийної частини хребтового стовбура. Положення вертикальне, центральний пучок променів спрямований на е, третій шийний хребець. Відмінною ознакою всіх шийних хребців є отвори в поперечних відростках, відростках форамен трансверзаріум. У цих отворах проходять хребтова артерія і вена. По верхній, по верхній поверхні поперечних відростків третього, сьомого шийних хребців йде борозна спинно-мозкового нерва сулькус нерві спіналіс. Ці відростки закінчуються двома горбками. Переднім горбком, ось переднім горбком, туберкулюм антеріус, і, відповідно, заднім горбком, туберкулюм постеріус. Передній горбок шостого шийного хребця, це шість, розвинений сильніше, ніж в інших. Це сонний горбок, туберкулюм каротикум, оскільки до нього можна притиснути сонну артерію при кровотечі. Остисті відростки короткі, спрямовані дещо донизу і наприкінці роздвоєні. І ще раз, тільки вже на іншому малюнку. Давайте зафіксуємо великими літерами, ми підкреслюємо і говоримо, що відмінною ознакою всіх шийних хребців, ось я навожу, всіх шийних хребців є отвори в поперечних відростках, латинью форамен трансверзаріум. У цих отворах проходить хребтова артерія і вена. По верхній поверхні поперечних відростків третього, сьомого шийного хребців іде борозна спинномозкового нерва сулькус нерві спіналіс. Сулькус нерві спіналіс. Ці відростки закінчуються двома горбиками. Ось один горбик і другий. Двома горбиками. Переднім горбиком туберкулюм антеріус і заднім горбиком туберкулюм постеріус.
В шостого шийного хребця передній горбик розвинений значно сильніше, ніж в інших. І цей горбик називається сонним горбиком, туберкулюм каротикум, оскільки до нього можна притиснути сонну артерію при кровотечі. Остисті відростки процесус спінозус, вони є короткі, спрямовані дещо донизу і наприкінці роздвоєні. На цьому слайді ви бачите сьомий шийний хребець у двох проекціях. У сьомого шийного хребця остистий відросток довший і потовщений на кінці. Цей хребець ще називають виступним vertebra prominens, оскільки верхівка його остистого відростка добре промацується у живої людини. Суглобові відростки шийних хребців короткі, розташовані косо між фронтальною та горизонтальними площинами. При цьому верхні суглобові відростки обернені назад і трохи вгору, а нижні вперед і вниз. Я від вас не відстану. Ще один сьомий шийний хребець, але вже це інший малюнок і ще одна проекція. Так що нам потрібно запам'ятати про сьомий шийний хребець? У сьомого шийного хребця остистий відросток довший і потовщений на кінці. Цей хребець ще називають виступним vertebra prominens, оскільки верхівка його остистого відростка добре промацується, промацується у живої людини. Можете спробувати на собі. Суглобові відростки. Суглобові відростки шийних хребців, вони короткі, розташовані косо між фронтальною та горизонтальними площинами. При цьому верхні суглобові відростки обернені назад і трохи вгору, а нижні вперед і донизу. На форму е, перших двох шийних е, хребців е, вплинуло найближче їх сусідство з черепом. І за їх участю відбувається обертання голови, тому вони отримали назву обертальні хребці. Перший шийний хребець – Атлас, С один.
Він не має тіла та вирізок. Ще раз, перший шийний хребець, у нього відсутнє тіло. Також він позбавлений остистого та суглобових відростків. На місці тіла першого шийного хребця є передня дуга Атланта, Arcus anterior Atlantis. На її передній поверхні розташований одноіменний горбок tuberculum anterius. А на задній поверхні, на задній поверхні є невелика суглобова ямка зуба fovea dentis, з якою з'єднується другий шийний хребець. З боків, з обох боків розташовуються латеральні маси, массе lateralis. Верхні суглобові поверхні, facies articularis superior, у них представлені суглобовими ямками еліпсоподібної форми для з'єднання з виростками потиличної кістки. Нижні суглобові поверхні facies articularis inferior утворюють злегка увігнуту округлу, увігнуті округлі суглобові площадки, що з'єднуються з другим шийним хребцем. Задня дуга Атланта. Ось задня дуга Атланта. Arcus posterior Atlantis. Вона відповідає дузі типового хребця. На задній поверхні є редукований остистий відросток у вигляді невеликого заднього горбка tuberculum posterius. На верхній поверхні задньої дуги позаду маса lateralis проходить борозна хребтової артерії sulcus arteria vertebralis. Хребцевий отвір foramen vertebrale, він обмежений дугами, обмежений дугами та латеральними масами. Він є дуже великий в порівнянні з отворами інших хребців і відповідає йому лише своєю задньою половиною. У передній половині, звуженої з боків за допомогою маса lateralis, розміщується зуб другого шийного хребця.
Поперечний відросток processus transversus має отвір foramen transversarium для кровоносних судин. Передній і задній горбки у нього відсутні, так само, як і борозна спинномозкового нерва. Використаємо ще одне зображення. Перший шийний хребець. Атлант, Атлас С один. Ще раз, він не має тіла та вирізок. Також позбавлений остистого та суглобових відростків. На місці тіла є передня дуга Атланта Arcus anterior Atlantis. На її передній поверхні розташований одноіменний горбик tuberculum anterius, а на задній поверхні є невелика суглобова ямка fovea dentis, з якою з'єднується другий шийний хребець. З боків розташовуються латеральні маси Атланта, маси lateralis Atlantis. Верхні суглобові поверхні facies articularis superiores у них представлені суглобовими ямками еліпсоподібної форми для з'єднання з виростками потиличної кістки. Задня дуга Атланта, Arcus posterior Atlantis, вона відповідає дузі типового хребця. На задній поверхні є редукований остистий відросток у вигляді невеликого заднього горбка tuberculum posterius. На верхній поверхні задньої дуги позаду маса lateralis проходить борозна хребтової артерії sulcus arteria vertebralis. Хребцевий отвір foramen vertebrale. Він обмежений дугами та латеральними масами, є дуже великим в порівнянні з отворами інших хребців і відповідає йому лише своєю задньою половиною. У передній половині, звуженої з боків за допомогою маса lateralis, розміщується зуб другого шийного хребця. Поперечний відросток processus transversus має отвір foramen transversarium для кровоносних судин. Передній і задній горбки у нього відсутні, так само, як і борозна спинномозкового нерва.
Нижні суглобові поверхні, ми їх вже згадували. Ось подивіться на нижній суглобовій поверхні атланта, facies articularis inferioris, вони утворюють злегка увігнуті округлі суглобові площадки, що з'єднуються відповідно з другим шийним хребцем. І якраз на цьому слайді добре е, візуалізується на задній поверхні е, невелика суглобова ямка fovea dentis, з якою з'єднується е, другий шийний хребець. Ось це fovea dentis. І нарешті другий шийний хребець. Другий шийний хребець осьовий е, аксіс С два. Чим він відрізняється? Він відрізняється від типових шийних хребців, ну це важко не помітити, тим, що його тіло на верхній поверхні має зубоподібний відросток або зуб dens axis, який є тілом атланта. Тобто, якщо вас запитають, де тіло атланта, куди воно ділося, це ось на другому шийному хребці його виступ, зуб, це є тіло атланта, що перемістилося в процесі розвитку. При з'єднанні першого шийного хребця з другим зуб відіграє роль осі, навколо якої атлант разом з черепом обертається праворуч і ліворуч, так званий, уявіть собі, вираз незгоди. Поверніть голову ліворуч і поверніть голову праворуч. Вираз незгоди. Ні, не буду їсти кашу. Ні, ні. Зуб другого шийного хребця циліндричної форми, має верхівку зуба apex dentis і е, спереду та ззаду суглобові поверхні. Ось спереду суглобова поверхня, спереду суглобова поверхня і ще є ззаду суглобова поверхня. Передня суглобова поверхня facies articularis anterior з'єднується з ямкою зуба передньої дуги атланта. Задня суглобова поверхня facies articularis posterior з поперечною зв'язкою атланта. Верхні суглобові відростки відсутні, замість них з боків зуба знаходяться трохи опуклої форми одноіменні суглобові поверхні.
facies articularis superiores, які призначені для з'єднання з, відповідно, нижніми суглобовими поверхнями на латеральних масах атланта. Processus transversus, як і в першого хребця, закінчується невеликим потовщенням. Біля основи він має форамен трансверзаріум. Борозна спинномозкового нерва відсутня. І ще раз, другий шийний хребець – це осьовий аксис С два. Відрізняється від е, типових шийних хребців тим, що його тіло на верхній поверхні має зубоподібний відросток або зуб dens axis, який є тілом атланта, що перемістилося в процесі розвитку. А при з'єднанні першого шийного хребця з другим зуб відіграє роль осі, навколо якої атлант разом з черепом обертається праворуч і ліворуч. Вираз незгоди, незгоди. Повертаємо голову ліворуч і праворуч. Зуб другого шийного хребця циліндричної форми має верхівку зуба apex dentis і спереду та ззаду суглобові поверхні. Передня суглобова поверхня facies articularis anterior з'єднується з ямкою зуба передньої дуги атланта. А задня суглобова е, поверхня facies articularis posterior з поперечною зв'язкою атланта. Верхні суглобові відростки відсутні. Замість них з боків знаходяться трохи опуклої форми одноіменні суглобові поверхні facies articularis superior, superiores, які призначені для з'єднання правильно з нижніми суглобовими поверхнями на латеральних масах атланта. Processus е, transversus, як і е, в першого хребця, закінчується невеликим е, потовщенням. Біля основи він має форамен трансверзаріум, а борозна для спинномозкового нерва відсутня. І я, як завжди, бажаю всім успіху і дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, обов'язково коментуйте. Для мене це надзвичайно важливо. Цікава кожна ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. І величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. Це мотивує та допомагає мені продовжувати створювати цікавий та корисний для вас контент. Без вас це було б неможливо.
Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця хочу висловити вам свою безмежну подяку за вашу мужність, силу духу та самопожертви. Ви справжні герої нашого часу, ті, хто щодня стоїть на захисті нашої свободи, незалежності та майбутнього. Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, працювати, навчатися і мріяти. Ви опора та гордість нашої нації. Кожен ваш день – це прояв величезної відваги та відданості, і ми неймовірно вдячні вам за це. Як каже мій друг, колега по кафедрі, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, капітан медичної служби начмед п'ятдесят третього стрілецького батальйону Логаш Максим Валентинович. Мій бат для мене – це одна із цеглин незалежності моєї країни, цеглина, міцність якої залежить і від моєї роботи. В описі під відео лишаю номер картки для постійної підтримки роботи медпункту Максима. Витрачати завжди є на що. Будемо вдячні за любу допомогу.